Доброго ранку, наші милі ромашківці! Життя продовжується, і в новому році знову я з вами зустрічаюся на ранковій зустрічі. Сьогоднішня зустріч буде про зимові явища в природі. Ми вже з вами говорили про зміни в житті тварин і рослин, а сьогодні піде мова про зимові явища в неживій природі. Давайте ще раз згадаємо наші зимові слова. Мороз, сніжинка, снігопад, іній, візерунок, віхола, заметіль, лід. Так, це дуже і дуже цікаві слова. І я вам пропоную рубрика «Вірші про зимові явища в природі». Тож послухайте, будь ласка. Сніжинки. З неба падають сніжинки. Зимонька, де ти? Намети замети, ми тебе зустрічаєм з лижами й санчатами, з ковзанами на льоду. А зимонька гукає: йду. Мороз. Дивні квіти розпустились на шибках вікна. Це морозкові приснилась уночі весна. Снігопад. Все довкола біле-біле. Снігопад дарує диво. Він пухнастим покривалом землю ніжно покриває. Завірюха, віхола. Сплять над озером ялинки, як сестрички у повитку. Біла віхала хустинки їм зіткала на швидку. Крига, лід. Дорожній майстер грудень мости будує всюди, вкриває ріки кригою, воює із відлигою, дороги підморожує, ще й снігом припорошує. Іній.
На вікні сріблястому від інею точно хризантеми розквітли. У верхніх стеклах ніби небо яскро- ясно-синіє і застріха в сніговому пилу. Рубрика «Загадки про зимові явища». Слухайте, думайте, відгадуйте. В небі хмара пропливла, білий пух розсипала. Що це? Так, це снігопад. В нас зимою білим цвітом сад зацвів, неначе літом. Так, подумали правильно. Дерева вкрились інеєм. Літає часто він довкола, дерев чимало поламав, але ніхто ніде ніколи його ні разу не спіймав. Так, це наш вітер. Я малюю візерунки дивовижні малюнки. Фарба в мене одна, білосніжна, чарівна. Це про що? Правильно, про мороз. Тож, діти, гуляємо, спостерігаємо, розвиваємось, запам'ятовуємо. До нових зустріч на ранковій зустрічі. Па-па!